О! Ви ж тут не самі такі круті, вас тут багато. Не будуть падати. Я їх тримаю. Як завжди набрала зайвого. Оце зайве. Голубий фаворит. Ап. Грузим. Ой. Качку, мабуть, на низ, бо в той раз вона в мене бігала. Все, поїхали. Всіх вітаю на своєму каналі. Приїхали ми вже з Ніжина, тому що деякі питали в той раз, звідки ми їх привозимо. Привозимо з Ніжина, пішли покажу, що взагалі привезли.
У нас сьогодні на порядку денному бройлери. Геркулі. А, це ось знов далматинець голошийка. Отака гарненька лялька. Далі в нас є геркулеси. Бачите, в цей раз одне чорне, так само, як і було в перший раз. Загалом білі. Що я скажу за геркулесів? Білі набагато швидше і активніше набирають рост, як бройлери. Тому, коли бачите, що геркулеси білі, беріть білі. І не сумнівайтеся про те, що воно не ростиме. В тіньочок треба поставити. І цих. Так. Ну і по кількості, да? Замовляла я бройлерів 150. В них трішки був надлишок, тому привезла я їх 180. Так, геркулеси сюди. Ну і як завжди, да? Незапланована там скупка-покупка. Це ось такі каченята. Це каченята голубий фаворит. Вони такі прикольні, різнокольорові, тому взяла подивитися взагалі, що з них буде. Такі якісь вони, ну, не знаю, м'ягенькі, як м'ячики. Я не знаю, як вам дати потрогати, щоб деякі, може, не знають, які вони такі м'якенькі, гарненькі. Зараз ще раз, ще щось покажу. Ну, якщо хтось, наприклад, думає, що це все легко, да, ось такі суми віддаються за курей наразі. Якщо ви думаєте, що легко, ай, та, що там, а взяв, купив і це. Спочатку треба назбирати ці кошти, а потім вже щось придбати. А щоб придбати ось таку, наприклад, кількість, як в нас зараз, да, от сьогодні в нас завезено 360 голів.
Його ще треба прогодувати. Його годувати, поїти, слідкувати, постійно, щоб вони були в чистоті. Не буде чистоти, будуть хворіти, будуть дохнути. Не знаю, якого він кольору виросте, але вони прикольні. Мені подобається. Іди, поклади лялю на місце, подержи оце.
Тримай, хай мама туди загружає.
Да отпусти його, ти що, з ним спатимеш чи що?
Він просто посидить на місці.
Але чуєш, ти подивись, якого він вибрав. Най такого плямистого. На.
Само гарно.
Самого гарного, хай буде самий гарний.
Просто
Або просто
Просто вище треба тримати. Да? Так почекайте. Ви ж тут не самі такі круті. Вас тут багато.
вони зараз падать начнуть.
Не будуть падати. Я їх тримаю.
Ну-ну.
Я їх тримаю. Сюди досить. Отпусти пупсика.
Мене сидить.
А, він та нормально сидить, ну хай сидить.
Вже під шею в нього.
<laughs> Бач, він собі друга знайшов. Тримай. А, тут можна просто защипнути.
Куда занеси?
Тримай. Так. О, тут бройлери. Опа. О, так тут нормально. І підставка є. Манявки які. Гарнявки. Ось скільки ковбаси буде. <laughs> Ой. Давай наверх бройлерів. Піднімай. Опа. Опа. Папа, ти в шоці? Ой, а що це?
Я ж тобі кажу, що вони падають.
Це зайве, да? Кіш?
Не назад біжать.
<laughs> А, вони тікають, вони знають, що їх очікує, да? <laughs> Думають, ну його к ядрині мать. Так, закривай. Далі, куди я ще можу посадити? Сюди. А ну, Женя, тримай. Сюди ми посадимо оцих голошийок.
Там ти поставив, так? Трошки посортували геркулески, ті, що підрощені, пішли сюди, а ці будуть на низ. А ну, пільонку дай. Розподілили майже всіх. Зараз оті голошийки підуть на гору, а ці підуть туди плавати. Фух, поки кліток хватить. Але чого в нас ще не вистачає, і що в нас буде трішки далі, бач, вилазить через таку цю. Пишіть в коментарях, що я ще запланувала і придумала.